Навіщо на одну з задач ви придбали коней?
Та треба було от заходити в тил ворога. Розглядалася операція, що підрозділ от зайде і буде в тилу сім днів. І треба було максимально взяти боєприпасів. Прийнято було рішення, я сказав, ми шукаємо коні. Взяли їх до себе на полігон, щоб вони чули, як стріляють. У нас є такий хлопець, КАМАЗ. Він привів своїх коней. Мені дзвонять, кінь КАМАЗу відкусив практично руку.
Титан. У тридцять дев'ять років Віктор став бронзовим призером чемпіонату світу з муай-тай. А через три роки очолив легендарний спецпідрозділ «Артан» Головного управління розвідки України. Звільнення вишок Бойка, острова Зміїний, штурм Енергодару та неодноразові задачі в Криму. Ці операції назавжди війдуть в світову історію як унікальні. А західні партнери і досі не можуть зрозуміти, як це стало можливо у наявних умовах. Душа і серце підрозділу «Артан» Віктор Торкотюк. Від душі в душу. Для кого з бажаючих дорога в Артан закрита?
Це ті, що вживають нар- наркотики, в кого в основному там є якісь контакти з, ну, там, близькі родичі на тій стороні, бо, бо тому що ми то всі, ну, розуміємо, а цей підрозділ він такий, що, ну, от, виконує такі от задачі, і якщо, ну, ви розумієте самі, якщо там вони знають, а вони знають практично все, так само, як ми за них знаємо. Вони от беруть родича і вже є, є, ну, от є якийсь вплив. П'янка – це табу вообще для артана. Я завжди говорю всім хлопцям, ви військовий, ви взірець. На вас не мають йти от люди і плакати. Но плакати не від того, що ти сигарета, пиво, матюки та трьох, а ти маєш бути взірцом, взірцем. Тим більше ти знаходишся в підрозділі на такому, які тут зібрані хлопці. На тебе має, ти маєш бути, от бачиш, да, оце у нас армія, оце все. Якщо ти хочеш от набакланити, ти йдеш додому, можеш залитися в хлам вообще, прийти, блін, піти в залі десь набакланити, не дай Бог, що десь спливе, що я почую, там мені будуть дзвонити начальники У В С і казати, от у вас знову артан там щось зробив. Ні, це не, не дай Бог. Прийти в строй, слава Україні, я готовий. А вдома що хочете, то, то робіть. І все, все дуже. І поки все виходить. І головне для мене, щоб ну, людина була вмотивована, навіть якщо вона нічого не вміє, але вона, щоб вона от, хотіла. Не обов'язково у нас спортсмени всі, у нас є от, от люди, ну, пацани, які там не спортсмени, і їх та теж немало. Це водії, це все. Артан – це велика структура. І не може тільки от, от бути, от ходити один, всі спортсмени і воювати. Хто йому воно буде давати їжу, на патрони, хто буде за нього от вирішувати от ті питання. Тобто це мають, ну, от, працювати всі. І моя задача як командира зробити так, щоб цей організм весь, ну, от, працював. Тому що колектив неспокійний, бакланський. От. Я його да, дуже люблю. І вони всі, і мені от треба так, щоб вони всі були один одному, ну, допомагали. У нас нема такого, що я штурмовик, то Хто сидить в штабі, то тот взагалі ніхто ні. Вони всі працюють. І навіть я завжди привожу на приклад, як пацани ходили в Крим, і логістика у нас на пацани, їх заправляли в морі, і обстрілами, і під всіма, всі ризикували життям. Так що
Баклан це.
баклан це, я не можу це от розсекретити. Навіть будете пальці в двері зажимати, я не скажу, хто це. <laughs> Баклан – це всі ми. Ну, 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 от баклан.
Навіщо на одну з задач ви придбали коней?
Ми взяли ну, коней, та тому що нам було нам, та треба було заходити в тил ворога. Розглядалася операція, що підрозділ от зайде і буде в тилу там сім днів, ну, от, наприклад. І, і треба було максимально взяти боєприпасів. Та треба ну, ну, було йти не один кілометр, десь на п'ять кілометрів, п'ять-сім кілометрів. І прийнято було рішення, я сказав, ми шукаємо коні. Взяли їх до себе на полігон, ми, щоб вони чули, як стріляють. Да. Одні коні пройшли нормально. У, у нас є такий хлопець, там був один із, із командирів, КАМАЗ. Він привів своїх коней, і все. Той, той конь щось пішов по копаному сумасшедшому, на всіх накидається. От. Мені дзвонять, от кажуть, кінь КАМАЗу відкусив практично руку. Я говорю, в смислі відкусив руку? Так. Я до, до КАМАЗа говорю, КАМАЗ, що таке? Він каже, Вікторович, я хотів прийти подружитися з тим конем. Він його взяв, от веде того ну, от коня. Починається, ну, стрільба, пацани там ну, стріляють. Той конь щось, хватає його за руку. Це жива історія, пацани. Він хватає його за руку і починає гризти руку. КАМАЗ, він сам спортсмен, він займався регбі, да, вроді, ну, здоровий хлопець. Він бере його ногами в замок, шию і душі. І вони з конем падають. То, що які очі були у, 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 у коня, я ну, от не буду говорити, він з такими шарабанами був. Він пав, от задихався. КамАЗ взяв, хотів його да, добити, стало жалко ну, от коня. І отак він, він йому от відкусив ну, ну, три пальці. Ну, ми того от коня ну, відправили, нам такий конь ну, от не потрібен. Все, так що от така от у нас була жива, жива історія. Ну, в нього висіло, він їм відкусив, да, він був десь два місяці на лікуванні, зараз все одно приймає участь в бойових діях, уже він з, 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 з конями вже не, не дружить. Ну, да, це... А пацани, що, ну прийшли, він уже от задушив от коня, рука це, його зразу в, в лікарню, зробили все, і все. Ну кінь що, кінь обтряхнувся, пішов, що вже в шоці, і сам. Він не зрозумів, що так ну, ну, може бути. А що йому робити? Каже, а що мені, якщо він пішов і йому напащав, типа, ну, руку? Кінь же ж він сумасшедший, ці зуби. І все. КамАЗ все правильно, спецназ, все нормально.
А пальці функціонують нормально?
Да, да, він зараз, він працює, ще все, він воює, все, він красавчик. Це коли ви вже от бачили в СМІ, вже говорять, коли Кирило Олексійович взяв в полон по рації чи на чотирнадцять от людей, оце була ця операція. Да. Тобто я до кінця я ці деталі розкрити от не можу, але була така от ситуація. І я розумію, про що ви говорите, тоді ми взяли там козу. От козу. Мені Кирило Олексійович каже, Віктор, зачем ви вбили ну, от козу? Коза у нас там була. Ми її вели.
От, ну, вона пішла по копаному, по мінному полю. От, і ми, і нема ну, от, ну, кози. Та так що, да, ми, у нас була коза, я потім покажу відео. Е, і ця от операція, ми тоді коні нам, ми їх не застосовували. Ми зайшли, там все нормально, але вони були на поготові, готові. Операція закінчилась удачно, всі задачі, які стояли перед нами, ми їх виконали.
А навіщо коза була?
А коза, ми взяли козу, ну, щоб забрати з собою от козу. Я до, до сих пор не знаю, для чого коза, ну, хай вона буде. Ну, а що, от я би вам би дав на козу, що вам не треба на коза? Коза – це нормальна тема, що ні?
Ви просто йшли і забрали з собою козу.
Ні, вона була сама коза, там нікого не було. Ми її годували, вона йшла з пацанами, вони йдуть, ззаді коза йде. Вот, і, і ну, вона вже до нас прибилася, вона вже була ну, коза артановець повністю. Вона вже знала, це серйозно, я тобі що, ну, побачиш.
Слава Україні, хлопці!
А просто интересно, зачем тебе коза, брат? Просто <laughs> интересно. Это артан. Это настоящий артан. Так она сама с ними идет, прикинь.
Коза артановець, і потім ми її вели, і вона пішла, там була стежка, все було заміновано. Почався обстріл, на, на пацанів обстрілювали. І вона пішла по копаному в цей, по мінному полю. І все. Коза стала, вона загинула. Не знаю, ми герої її, звісно, не будемо давати. Ми, ми знаємо, що вона була артановець, і все, і вона, вона буде вона в, в наших серцях. Коза взагалі, та коза така авторитетна, що.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Які дії бійців можуть вас взбісити?
У мене до, до бійців от воно, воно відношення як до рідних от людей. Цей підрозділ створювався, це всі були мої от близькі от люди. В основному це люди зі спорту, з вулиці, є різні от люди, категорії. Я їх всіх знав. Зараз їх, звісно, набагато от більше. І саме основне, да, для мене, я для них о, о, ну, роблю все. От то, що вони практично от, ну, ну, попросять, я їм віддаю самому підрозділу душу. І головне, да, да, для мене це обман. Якщо я от бачу, що от людина ну, от мене обманює, як я говорю, ну, по-нашому, вивалює маргарин, я з ним говорю. Якщо я бачу, що він непробивний, значить, що ми з ним робимо? Прощаємося. В Артані немає ні одної от людини, яку би я ходив, просив, братан, та от, от зайди до нас, зайди, будь ласка, на тобі взятку, на тобі сало, на тобі ще. Ні. Всі люди до нас ідуть, так, от повністю, це всі вмотивовані от люди. А розізлити мене практично не можна, бо я розумію, що війна, я, я розумію, який йде напряг і що у нас, і от, як є. Так що Розчарування – це, звісно, то, якщо мене хтось, ну, обманює.
Найважче рішення, яке вам далося.
Ну, воно було не одне. Навіть беремо по морській операції. Один із разів, коли вони у вас заходили на півострів, я знав, що, наприклад, там вони ну, ну, підняли гелікоптери, от, от літаки, і я не, не говорив, щоб вони от верталися от назад. Но пацани дійшли, відпрацювали і, слава Богу, от, от вернули всі живі, здорові. Перше, саме головне, це щоб всі були живі і здорові. І я роблю, да, я для цього от роблю все. Ці, ці бійці – це моя от велика, ну, сім'я. Я їх знаю практично всіх. Ну, зараз вже, ну, от не всіх. Ну, там командний склад і тих, і тих, хто перші були. І для мене от саме головне, я, ну, це... Для мене складно, коли хтось отримав поранення, не дай Бог загинув хтось. Я це дуже тяжко переношу. Найскладніше мені от було зробити так, щоб я міг їм сказати: вертайтесь. Я вже були такі випадки, ми ж не один раз от пробували заходити на півострів. І були такі вже випадки, коли я вже, вже бачив, що там вже чекають, я їм давав от команду от вертатись. Ми потім заходили інший раз. Но для мене найскладніше це е, те, щоб вони залишили, щоб з ними ну, було, було, було от все добре. Ну і, і звісно, от наш, ну, девіз основне це, це виконати, от, виконати завдання.
Люта історія.
Пацани, у мене такий колектив, що в мене кожен день якісь історії люті. Я вам зараз одну історію ще от розкажу. Виходить хлопець у нас з Крима. Виходять на скутерах. На мене працює у нас, в нього джі пі ес та трекер, ну ми його бачимо, він не знає, куди виходить. Він зайшов на Кінбурнську от косу до противника, ті в шоці. Він заблудився, він думав, що це на наше, вийшов. Він, він зайшов на Тенбурзьку на косу, вийшов. Він зайшов на остров. Ми бачимо е, скутер в нього в, в морі. Ми вже, я звернувся до ССОшників, пацани, пацани, допоможіть цього баклана зловити, бо він пішов по копану, ми його не можемо зловити. Він не знає, от куди, ну, куди йти. Він йде все-таки до нашого берега, бо він зайшов на Кінбурнську, ті вже хотять, ті почали відкрили вогонь. Він відійшов на Тенбурзьку так само, він відійшов. Потім ми бачимо от біля острова скутер на воді, його нема. Перехват іде мені їх з їхньої сторони, що ми вбили, говорить, ті хахли, там такі-такі, то на скутерах тут їздять, нас пробивають, ми його знищили, типу все. Ми вже думали, що він знову знищений. Бачимо, знову йде і скутер йде. Приходить до нас на берег, я говорю, матрос такий хлопець, я говорю, ну матрос, а що ти там, що ти там робив? Говорить, Вікторович, ви не повірите, туди пішов, не, туди теж поняв не там. Я говорю, а що ти скутер? Ти знаєш, що ти зайшов на їх остров, там вони знаходяться. Як вони тебе не взяли в полон, не вбили? Ті ССОшники з такими шарабанами, вони готовять операції там місяць, там і ще, щоб підійти до цих островів. Цей баклан прийшов по всім то точкам і вернувся. Це люто.
Я тобі говорю, туди ніхто підійти взагалі не міг. Вообще. Туди хтось підходив, зразу F P V-дронами лупили, все. А він тупо, я ж дивлюся, мені кажуть, диви, Віктор, що він робить? Туди, все, його нема. Він іде вдоль туди. Ми ж трекер, ми бачимо, як він іде, але в нього не, от, нема карти, вона от, не працює. Він бачить берег до берега, воно вийшов, подивився, обстрілів, втік. Потім, от така була ситуація. І ті сесори кажуть, ну ми, ми бачимо скутер, на скутері немає, його вже вбили, напевно. Бачимо, знову їде на скутері. Я говорю, ти знаєш, де, де ти був? Він коли знав.
А він не знав навіть, що таке.
Він не знав, що то така-то територія, він не розумів. Ну, це, я говорю, у нас кожна операція, це та ж, я кажу, це морська операція, у нас там історії набагато. Слава Богу, живий, здоровий, в строю і готовий до виконання завдань.
Як сталося, що під час морської операції Конан випав з човна?
Значить, це був перший раз ви-, вихід в Крим, я виходив з ними. Ми дійшли до, до вишок, був командний пункт, і ми дійшли до вишок, це сто кілометрів в морі. Ми прийшли, почали штурмові групи готуватися йти далі. Це тоді то відео, коли нас обстріляв літак і ми його поразили біля вишок. Оце якраз то було, бо тоді ракета стоїть. І він був один із командирів, ну, от ракета, і він дивиться вверх, каже, ну, ну, Вікторович, це, мабуть, наш от літак. Я говорю, ні, тут не може бути от наших літаків. Все почалося з того. Він почав обстрілювати, ми розійшлись, потім ми його з Пе Зе Ер Ка, ну, от почали в нього вести обстріл, все. Пацани йдуть, йдуть в Крим, я залишаюсь, і вони не встигли в часові рамки чуть-чуть вернутися, тому що ми все воно виконували вночі. Їх виявляє той літак і відкриває по ним вогонь. Вони маневрують, їх багато там було, ще їх п'ятнадцять на човні. Вони ну, от маневрують, і Конан в цей час зняв броню. Він був е, в цьому е, гідрокостюмі, знімає одну броню, і там всі відкривали вогонь, вже стріляли, що хоч, там вже кидали камнями в нього, там вже ж все, що є, ну, вже понятно. І е, в цей час дуже маневрував, він правильно все робив, він випав. Мені доповідає тоді е, е, ракета, що Вікторович випав Конан. І була от команда дана вийти з лінії вогню, щоб не було вогню, і вернутися, тому що я не міг, щоб вся група, е, тому що якби вони вернулися вас за Конаном зразу, і, і їх би, ну, без всього би їх от літак би знищив. Вони вернулися раз, подивилися, нема, їм пробили човен, вернулися інший раз. І саме цікаво то, що Конан був від них на метрів п'ятдесят, він, він їх бачив, а вони його ні. Отака ситуація. Да, він їх бачив, як вони його це, другий раз, все. І вони, я е, даю команду, вони вже втомлені, понятно, така ситуація, човен ще був, плюс не, даже не то, що втомлений, був човен, но пошкоджений, вони йдуть назад.
Приходять назад вони, ми відправляємо іншу групу от людей, шукають. Шукаємо, шукаємо, ми його знайти не можемо. І тоді ми звертаємося до командуючого В М С Неїжпапи, і він нам дає Байрактар, і ми його шукаємо з Байрактаром цілий день. І вже під вечір мені вже говорять, його вже не треба шукати, він вже загинув, це понятно, ну він помер, тому що він не, не, не вижив би. Він випав десь в п'ять ранку, і це вже десь в п'ять вечора, в сімнадцять, вісімнадцять, мені кажуть, треба забирати Байрактар, вже небезпечно. Я кажу, ні, ми будемо шукати, плюс я формую групи в ніч, тому що в день ми не могли ловити, постійно літають от літаки, тільки от бачать човен, обстрілюють. І я розумію, я вже формую дві, дві групи в ніч, щоб з тепловізорами, з ПВСами, я говорю, ми Конана будемо шукати до останнього. Тобто, поки я вже не буду впевнений, що його немає. І все, я кажу, ні, ми не знімаємо нічого. І в дев'ятнадцять з чим-то, це було от літо, мені доповідають, що ми знайшли Конана. Знайшли Конана, ми формуємо групу П З Р К, от лікар, кулеметники, вони ось сідають в човен по координатам, висуваються, бо всі були на, на вишках, висуваються з, з вишок, знаходять Конана. Це його, да, спасло, що він був в гідрокостюмі. Він поспав, він тоді каже, ну, Віктор, я хоч чуть-чуть виспався, бо, бо не спати не міг. Все, і ми, він чотирнадцять годин був в морі, каже, я сплю, на мене чайки ось сідають. Я вже, да? Да, да, в нього там було весело. І він, і, ну, він плив, дуже було тяжко, він плив вже, це було, якби ми його, звісно, не знайшли, я думаю, що непонятно, що було, тому що вже була ніч. От, і було б вже, звісно, тяжеліше море, це так кажеться. Дуже, я вже, коли ми після цієї операції, я розумію, що таке вода. Вода – це зовсім по-іншому, не як в кіно. Ти виходиш в ніч і воно все по-іншому. Ну, коротше, ти не бачиш, куди йти, там треба дуже орієнтуватися і знати як. А це ж в одну сторону йти двісті кілометрів. Отак ми з Божою допомогою його забрали, спасли, він жив здоровий, здоровий хлопець, п'є, п'є молоко, займається спортом і готовий виконувати любу задачу.
Як ви харчувалися під час операції на вишках?
Сухпаями, шоколад, вода, все, лапи взяли, ну, от побили лапи, хто хоче їсти, ну віджався п'ятдесят разів. І все, воно проходить, серйозно, можеш попробувати ще. Хочеш їсти, да, п'ятдесят разів воно віджався і все, і нормально. Да. Ти не знав це?
Ну, я не пробував.
Попробуй.
Я зазвичай, коли хочу їсти, я їм.
Та ти їсиш, да? Нормально. Ні, а там ти, ти хочеш їсти, прийшов, вишка, море. Ну, треба або ловити рибу, або, ну, ну, або віджиматися. Все.
Чи працюють бійці з психологами?
Да, от працюють. Працюю з хлопцями, но психологи – це я.
Безпосередньо по кримській от операції, я там на, на морі, там скільки ми були, я керував цією операцією, я з ними жив і працюю я, я з ними розмовляв, я бачив, хто як, я бачив, кого треба замінити, я там робив якісь зміни і все. В основному у нас є, є, є психологи, але для них самий психолог такий і самий вдохновитель, тато. От я з ними говорю, говорю, братан, сідай. Що в тебе, які в тебе на проблеми? Нема. Що тобі треба? Не то. Ти щось то, не то. Ти можеш, Вікторович, поки не можу. Все, піди. Зараз воно, воно прийде та твій час. Ти можеш, ти можеш, пішли. Для мене головне, щоб хлопці були налаштовані психологічно. Тому що отут от все в голові. Якщо ти в голові, ти психологічно настроєн, ти чітко все. Ну, звісно, є це люди, міняється там настрій, міняє, міняється все. Но, но, но людина має бути стійка психологічно, або має от бути біля нього командир чи хтось, хто має чіткий психологічний, ну, там когось привести в чувство, крикнути, там, ляпаса додати, там, чи ти дав собі, то взбодрився, о, дякую, все, і пішов далі. І були випадки, навіть на, на морській от операції, що вони говорили, я можу, але я бачу, що вони втомилися. Ну, пацани більше десяти разів були по цій от операції. Це не вважає вишки, не вважає Зміїний, не вважає все. Розумієш, це жити три місяці, навіть більше в морі. Я вже сам, в мене вже це море. Коли мені жінка каже море, кажу, ні, ми їдемо в ліс, в Карпати, <laughs> не море. <laughs> Да, море. Це, це я шуткую, звісно. Е, і це, тобто море, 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 море. Я вже за море, ну, звісно, море у нас дуже гарно. У нас ще Україна, ми... Господь Бог да, дає батьків, віру і землю. І от за ці три пунктика ми, ми будемо воювати і рубитися до останнього, це точно. Ми маємо, ну, понятно, сім'ї всі наші. Така красота, ти їд, ну, ще в цих вишках красота, сто кілометрів моря, нічого немає, сонце світить, такий закат, море, таке, там красотіще. Були такі випадки, коли я бачив, і я міняв хлопця, я кажу, братан, ти відпочинь, іди побігай кроси, педено, побий лапи, все там, якщо що, віддихни, а ти підеш на, на наступний раз. Віктор, чого то, я як я перед пацанами, я то говорю, все нормально, ти перед пацанами, все хорошо, все, все добре.
Як відбувається розмова з дружиною перед виходом на завдання?
Це дуже тяжко. І щоб не, щоб не спалитися. Я з дружиною сімнадцять років, і дружина, да, для мене це то саме, що я. Ми одне ціле. Це, то есть, мені її дав Бог, і я з нею дуже, ну, вона мене дуже відчуває, і вона, я її дуже люблю, я говорю, це моя воно, воно блондинка, у нас четверо дітей. І вона, звісно, дуже переживає, вона це все до серця, вона, вона просить Бога, що все вийшло, вона переживає за підрозділ, за хлопців, там, вона навіть там на похорони за мною їздить. Та як я їй говорю? Я їй не говорю конкретно, які от операції, вона вже от потім знов знає, там, якщо я там не беру ту трубку, таке не буває, то вона виносить мозг всім, всі висверлюється мозг, і всі на, на, починають такі схеми, він їде, не доїхав, той спалився, та ні, він ще там, а той то, ну, ну от як баклани, вони от не можу сказати одну історію, я їм говорю, якщо буде Іра дзвонити, то ви говорите то-то. Вони війні, так, так ви, так, так той же сказав той, а, ну може він той, Зараз я контужений, чик поклав трубку і все. Да, і потім починаються качелі, ці до, до качання і все. Ну, вона вже до цього звикла. Це людина, яка зі мною, ну, ну без неї було б практично от неможливо от жити. Так що я благодарен Господу от Богу, що у мене є така от людина, і говорю всім своїм, що треба женитися. Вони знають, що крепка сім'я, коли крепка сім'я, я з дружиною практично все у нас з полуслова, навіть з полувзгляда. І ти виходиш з хати, бахнув до двері, що, що аж випали вікна, то ти вже і, і, і воювати будеш з таким от настроєм. А коли ти все виходиш, в тебе все хорошо, ти знаєш, в тебе да, дружина, в тебе з дітьми все, на все добре, то ти от заряджений і, і пішов по копаному. Ну, коротше так.
Чи є у вас ритуал перед операціями?
Кожний ранок і вечір читаю от молитви до Господа Бога. Да? У мене таке одна все, і я завжди, коли пацани йдуть, я читаю про себе от, ну, от молитва, у мене є своя ну, от молитва. І я читаю, я прошу, там, щоб за них от молилися, щоб було все добре. А таких якихось та традицій, там, стане ліву ногу, закрий правий глаз, візьми, що сунь в ухо, такого нема. Ну, хлопців там щось є, щось постав носок, щось, там засунь ще куди щось, да. Ну, це їхні, вони мені. Хтось головою об грушу, ну, б'ється, йому класно, хтось бере штангу з собою, я ж не знаю, ну, там є, є моменти. Вони, головне, що вони це все роблять і воно все, все виходить. У мене особисто так.
Ви сентиментальна людина?
Я не сентиментально, що касається, мені дуже щас, от ця війна дуже за дітей. Коли я бачу, от, наприклад, якісь ролики, що діти там, я їх не дивлюся. Бо в мене зразу починається всередині. Мені да дуже тяжко да, да, дивитися з будь-якої сторони, де є, де там гинуть, не дай Бог, діти, знущаються над дітьми. В таких от, ну, от планах. А так, то, в принципі, ну, ми ж знаємо, що ми робимо, і вже, як мені там за, от, задають таке чуть-чуть дебільне питання, Віктор, а скільки ви вбили от людей? Я говорю, зараз я секунду, я посчитаю, у мене там написано. Зараз так перечитав, так, а того я вбив, ні, той вижив, ні. От, я не знаю, це ніхто не може знати. Це та вся двіжуха, я, я, ну, це перший, як війна там ну, почалась, то ми там були на, на, біля Києва, там бам, один, два, потім вже все.
Чи доводилось бійцям Артану тримати позиції в окопах?
Так, були, от крайня була операція перед Новим роком, це Куп'янськ, коли нам от треба було допомогти от піхоті, піхоті, ми сиділи в окопах, були на, на тяжкі бої. Бої були такі, навіть таких не було в Бахмуті, ми в Бахмуті були не один раз. Вони танками заїжджали практично до окопів, у них було два танка, два Б М П, вони їхали, ми їх знищували, вони запригували ці шторми в окопи, от, і там уже їх там, звісно, їх було знищено дуже багато. Я, я не знаю, що вони їм давали, що вони їм говорили, але вони йшли, вони тупо спригували, ну, спригли їх, да, да, добивали, спригували і все. І тоді якраз ми стояли от, в, от, в окопі, ми, цю, ми це вирівняли. В принципі, ми свою задачу, яка стояла задача від, від керівництва, ми її виконали. У нас е, не буде такого, що хтось дасть там задню чи відійде, і що. Ми вже, якщо Виходимо на задачу, ми стоїмо ну, до кінця. Ще є, є такі от, от моменти, що вони, вони бачать, як ми стоїмо, я ж, я ж кажу, скільки разів, навіть було в Бахмуті, ми стояли з ними і вони стояли. Тільки ми уходимо, і, і вже починають вони ну, відходити. Тобто ми заряджені, все чітко, все, ну, ми стоїмо, рубимося, двіж, вони щось не так, і вони вже це бачать. Я не кажу це про всіх, але були такі випадки, де ми йшли на підсилення і на підняття до бойового до духу.
Який день ви б хотіли викреслити з пам'яті?
Перший день от війни. І я би, я би от викинув, ну от, може би, щось виправив, це захід на півострів, де загинули дві мої от близькі людини. Операція по Криму, в ній приймала участь не тільки от наш от підрозділ, це був комплекс. Були ще от, от підрозділ з нашого управління, так само, як і, і по вишкам. Коли вони вже йшли, їх вже там чекали, ми цього не знали. І вони зайшли, вони висадились, і там от загинуло дві от людини, а одного взяли в полон. З ним, слава Богу, все нормально, а ми його заберемо і вже працюємо от над цим. І я думаю, дуже скоро він вже, він буде з нами. До девіз Артану ми нікого ніколи в, ну, в житті от не кидаємо і не кинемо, це точно. Даже там приклад Конан, там приклад Хахол, у нас багато є прикладів, у нас унікальні є, є приклади, де вже всі думали, що вони загинули, все, але ми до кінця, до останнього вообще ми, ми робили, рятували, ну, да, для того, щоб з нами були от хлопці.
Спілкувалися з їх рідними?
Звісно, да. Ну, я їм подякував і зробив все те, що от, от, ну, от, зробити. Ми забрали їхні ну, тіла, поховали так, як, так, як треба. І вони от, ну, подані на Героя України. І я да, думаю, що, да, дай Бог, от, ну, президент ну, ну, підпишеться цю, цю петицію.
А як відбувається процес е, повертання тіл?
Ну, це є офіційний от, ну, процес. У нас от, от, займається це от генерал Усов, він вже спілкується з тою ну, стороною. І мені головне результат. Мені все одно, от, як це буде, там через космос, через ще когось, через того, через блатного, чи ще когось, спортсмена. Мені головне, щоб це, не дай Бог, чи тіло, чи полонений ну, от, був з нами.
Чи є впевненість в завтрашньому дні?
Та, звісно, ну, впевненість в завтрашньому дні, е, ну, є багато факторів, які не від нас ну, залежать. Е, я можу сказати одне, що залежить від нас. То, що ми робили, ми і будемо робити до кінця от війни. Ніхто не буде давати задню, буде зброя, не буде зброї, ми візьмемо, будемо чимось іншим от, от, воювати. Тобто такого ну, от, ну, ну, не буде, що ми там, не в мене нема там ну, ну, патронів і що. Ми прекрасно Розуміємо, що ми робимо. І ми зрозуміли, і далі це підтверджує інтерв'ю цього, от, цього от невміняємого, який говорить, що нам треба зайти, захватити і все. Куди йому зайти, ви що, ви що, сумасшедші? Куди от ви заходите? Ви хочете з нами воювати? Хорошо. Нам би ще чуть-чуть да, допомоги, ми вже це, це показали, що ми можемо. Ми, нас набагато менше, і нас і не такі, в них і не стільки в нас є засобів, от, є, от як у них. Но ми, ми показуємо, ми доводимо це діями. І ми це будемо робити до останнього дня от війни. Я дуже впевнений і дуже вірю і просимо Господа от Бога, що вона закінчиться от перемогою. Практично всім загиблим сім'ям дали квартири. Тобто вони в землі були біля п'яти годин. Ми його щупали, чи це він, ти, хохол, скажи, там, там наші кодові слова всі. Задача була проста – зайти в, ну, от в Енергодар, всіх вбити. Повністю все поле було заміновано. І третя складність – був пілот замінований. Все, що залежить від нас, я рахую, ми робимо практично все.
Від душі в душу.